На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів окупанти обстрілювали Красногорівку та Мар'їнку. З гранатометів та стрілецької зброї вони вели вогонь по Павлополю, Гнутовому, Гранітному, Водяному, Новогригорівці, Широкиному та Талаківці, Мар'їнці. На Луганському зі 122 мм артилерії по Троїцькому. З мінометів різних калібрів та гранатометів різних систем по Новозванівці та Троїцькому. З озброєння БТР та великокаліберних кулеметів по Кримському, по станиці Луганській стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки, Зайцевого, Новгородського та Троїцького. З гранатометів та стрілецької зброї стріляли по Авдіївці, Майорську, Північному, Новоселівці, Другій, Залізному, Верхньоторецькому та Зайцевому. По Опитному вогонь вів снайпер, а по Авдіївці БМП противника. Загалом відбулося 62 обстріли.